Я радий вас вітати на новому випуску по карпаркінгу. З вами, як завжди, я Арчі, ну а ми починаємо.
Ну а перед початком відео я хочу нагадати, що до нового року залишилось менше двадцяти днів. У нас немає тисячі підписників, цю проблему треба виправляти, тому підписуємося всі бігом на каналчик, ставимо лайк на це відео. Ну а я ж в свою чергу розіграю приблизно двадцять аккаунтів, якщо ми це зробимо до нового року. А я ж бажаю всім приємного перегляду, погнали!
Сьогодні у нас дуже цікаве відео. Як бачите, в мене двадцять тисяч коїнів, і двадцять тисяч коїнів в мене неспроста. Це діло в тому, що я скачав обнову в карпаркінгу, і сьогодні ми будемо дивитися, що ж додали. Скажу вам чесно, я ще нічого не бачив, нічого не купляв в цій обнові. Зараз ми будемо все купувати, все тестити, все дивитися і будемо оцінювати все, що додали. Так, а саме почнемо ми з машин, і я вже е, знаю, що мали додати в нас такі цікаві машинки. Ось перша з них. Ось така в нас тачка. п'ять тисяч коїнів, йо-моє, за що стільки бабла, але ладно, ми все це зараз купимо. Так, купляємо цю машинку ми купляємо. Далі ще мали додати ось цей Мерседес, так. Ми його теж купляємо, три тисячі коїнів, йо-моє, що за ціни? І Chevrolet мали е, начебто додати, але зараз я щось його не можу. О, ось він є. п'ятсот коїнів, до речі, недорого, ми його теж купляємо. Так, все, Chevrolet у нас є. І остання тачка. Е, не знаю, донатна вона буде чи ні, але щось я її не бачу, і я думаю, вона не повинна бути донатною, тому що це остання тачка з обнови. І її... А, ось вона є. Це ось такий от Jeep Dodge. Я, чесно, не знаю е, моделей точних всіх машин, тому я просто буду називати їх по маркам, але деяких машин я навіть марки не знаю. Але нічого страшного, поїхали, ми його теж купляємо. До речі, у мене чомусь ціна нуль, але ладно, ми його купляємо і реально нуль, прикольно. Так, ну добре, тепер перейдемо до самого тесту. А ще б я хотів глянути, чи додали якісь нові хати. Е, ні, на жаль, хати нові не додали, щоб можна було купити, але нічого страшного, заходимо на сервер. Я думаю, почнемо з Доджа, раз він, я його виграв, вибрав, тому почнемо саме з нього. До речі, це поки що не офіційна версія обнови, офіційна обнова вийде десятого січня, але в мене є бета-версія, і щоб її завантажити і подивитися обнова, в мене буде посиланнячко, точніше не посиланнячко, а файл на обнову в телеграм-каналі. Тому переходь по ку ар-коду і дивись тести теж обнову. Так, ну а ми переходимо до тесту самої тачки. І ще, що б я хотів перевірити і розказати вам, я знаю, що тут відкриваються двері, а ну-ка. Да, реально, дивіться, двері відкриваються, круто, цю систему додали, ми її так давно чекали. І ось Розробники все-таки нас почули і додали цю систему. Це дуже круто, друзі, просто кайф. Так, і ще я знаю, що якщо потримати кнопочку так, опа, то двері мають просто відкрити. Да, вони просто відкрилися, і я можу не сідати. Але якщо ми кнопочку не зажимаємо, то наш персонаж просто сідає в машину і все, і ми можемо їхати далі. А ще можна просто відкрити двері і якби ходити там, ну от просто, щоб машина була з відкритими дверями. Також це працює і з цими дверима на цій стороні, також їх можна ось так от відкрити, притримати кнопочку, і ось вуаля, двері відкриваються. Також можна... А, навіть задні можна відкрити, я не знав, що задні можна відкрити. Так, це, блін, прям круто, мене це радує, друзі, кайф. Також дивіться, наскільки детально проробили капот машини. Тобто і двигун, і все є, і, блін, просто клас. Ми цього довго ждали, я особисто цього реально довго ждав, хто теж цього чекав, з вас лайк. Ну, а ми переходимо далі. Що можу сказати по самій машинці, то вигляд у неї дуже реально кайфовий, але по швидкості, ну таке, можна було б і швидше, але в цілому мені сподобалася ця машина, вона зайшла. Ну і в принципі ціна в неї недорога, я не знаю яка точно, але вона точно не донатна і точно не супер дорога, тому що, ну, в мене з ціною то якийсь баг, або це просто бета-версія. Ось у нас іще є отака машинка, начебто називається вона Пагані, але точно не знаю. Тому заходимо на сервер і зараз чекнемо цю машинку, яка вона буде кайфова, не кайфова, швидка, не швидка, як в неї що там працює. Коротше, все подивимося зараз. Непогана, до речі, машинка, вона швидше, ніж Dodge був. Але єдине, що мені от оцих машинах нових, що мені не сподобалось, от просто зовнішній вигляд, в них якийсь максимально уродський. От я не знаю, кому подобається, може, я от знаю людей, яким подобаються ці машини, і всім начебто вони подобаються, але от мені вони, е, зовнішній вигляд ось цих от нових машин, Мерседесів, так і так далі, ну, зовсім не зайшов, мені от прям капець як не нравляться вони. І, ну, не знаю, комусь зайшло, комусь ні, це вже, в принципі, діло таке. Добре, ще я хотів подивитися, може є салончик у нас? Ні, салончика у нас немає, звісно. Ну, в принципі, ладно. Так, двері в нас теж відчиняються, не вверх, хоча я думав вверх. О, до речі, в нас тут відчиняється багажник. Опа, прикольно, а капот? Чи це багажник? Блін, прикольно. Дуже прикольно. От цікаво, в Доджа відкривається багажник? Щось я не подумав, що може теж відкривається. Але, в принципі, ладно, ну блін, це прикольно, що в неї і капот, і багажник є, чи це два капота. Не знаю.
Напевно, це два капота чи що. Коротше, не знаю. Але, в принципі, те, що в неї є такі елементи, це круто. Далі у нас іде тачка, яка начебто зайшла всім всім обнові, але мені вона максимально не зайшла. Це, ну не знаю, максимально вона як уродець виглядає. Це просто, ну не знаю, мені вона не зайшла. Давайте по швидкості перевіримо, що у нас. До речі, по швидкості вона, скажу, в принципі, так, непогана, непогана вона по швидкості. Це, якщо що, все стоковий варіант, нічого я сюди не купляв, ніякі е, двіжки, ніякі турбонаддуви я сюди не ставив поки що. Але ось так, так, давайте глянемо, що в неї там по дверям, як вони відчиняються. О, в цієї вже вверх відчиняється, але, в принципі, це не дивно. Це так і повинно бути так. Тут у нас теж є дві ось такі кнопочки, все відчиняється. Ось тут у нас такі... Ну, тут, в принципі, нічого немає, але тут у нас двіжок. Я не знаю, який сенс було робити ось цю штуку, якщо тут все рівно нічого немає. Ну, в принципі, і ладно, ось така у нас машинка. І по ній, в принципі, ну, все теж, що по ній можна ще сказати. В принципі, більше нічого. Салона в неї також немає, як і у всіх машин в цій обнові. Я вважаю, це великий мінус. Це ще одна машина, яку ми не перевірили в обнові, і це ось такий Chevrolet, я не пам'ятаю, як він називається точно, але Chevrolet. Коротше, тестимо ще його, по зовнішньому вигляду це вже краще, ніж ці дві машини Mercedes і Pagani, тому що Mercedes і Pagani це просто якийсь жах по зовнішньому вигляду. Ну, це чисто моя думка, у вас може бути вона інша, це вже, в принципі, таке, це друге діло. Але ось ця тачка мені, в принципі, більш-менш подобається. До речі, по швидкості вона, ну, трішки менше, ніж у Пагані Мерседеса. Але нормально, швидкість в неї нормальна, в принципі. По салону у нас теж його немає, так, ну да. Якщо що, в мене зараз немає кнопки завантажити салон, тому що це бета-версія. Тут поки що ще цього немає. Ну, в принципі, непогана машинка, мені вона більш-менш подобається, але Dodge мені зайшов більше всіх. По тачкам у нас все, але я чув, що ще має бути якийсь новий населений пункт, і я так розумію, ось він і є. Зараз ми відправимося туди і зробимо огляд на нього. Ось у нас в'їзд в цей пункт, Віста Вілас він називається, ось ви бачите. І зараз ми поїдемо, чекнемо, що там да як. Так, заїжджаємо вже, в принципі, красиво, така, такий садочок красивий, все красиво зроблено. Але поки що я не бачу ще самих домиків, давайте ми до них доїдемо. Так, на самому в'їзді нас чекає ось така от заправочка прикольненька. Далі йде вже сам населений пункт. І тут, блін, ну, до речі, класні домики, дуже класні будиночки. Тут є парковка ось така велика для машин ось.
теж є. Класно все оформлено дуже. Будиночки дуже-дуже гарні, ще раз повторюся. І ще одна парковка. Ну, в принципі, дуже, блін, класно. І ще мені подобаються оці такі газончики і кустики, які посаджені отак от вздовж всього населеного пункту. Ну, це дуже годно, це класно і, до речі, нічого не лагає, все оптимізовано. Дуже класна обнова, як на мене, поки що. Дивіться, тут навіть є якийсь спортивний майданчик чи щось типу того. Ну, коротше, класно, воно ще щось є, це просто будиночок. Да, це просто будиночок, на жаль, нічого нового немає, але ландшафт і самі будиночки, ще раз повторюю, дуже круто, все зроблено, прям круто. О, це що у нас магазин чи що? Да, це у нас магазинчик тут є такий класний теж. Ну і, в принципі, напевно, це все. Всі ці тачки, райони нові і так далі, все це, звісно, добре, але в цій обнові додали одну таку штучку, яку, я думаю, всі е, чекали давно. І з самого початку, коли Car Parking тільки-тільки вийшов, я не хотів цю штуку фіксити. Зараз я вам покажу, що я особисто ждав цієї штуки дуже довго, і от тільки зараз це додали до гри. І так, ми зараз включаємо трафік і зараз подивитесь, що буде. І ось тільки подивіться, який у нас трафік. Ось Audi T T, наприклад, в трафіку є, ось що там ще їде, якась Peugeot. Ну, тобто всі машини, які є, які можна купити в Car Parking. Ну, ось там ще щось їде, давайте глянемо, що у нас там є в трафіку ще. B M W X шість Гелік навіть є новий. Так, М п'ять F десять в трафіку. Тобто всі тачки, які можна купити, є тепер в трафіку. І це просто клас, що він став таким реалістичним тепер цей трафік. І, до речі, ра- раніше він не на карті не відображався, а тепер він навіть на карті цей трафік відображається. Круто, круто, що сказати, але іще він має, по ідеї, їздити не по прямій, а повсюди, а не тільки по прямій. І зараз ми побачимо, чи це реально так. Давайте глянемо, наприклад, от сюди. І от е, туди раніше трафік реально не їздив. А ні, він їздив все-таки туди. Так, ладно, тут я помиляюсь, а що вони не їздять? Не поняв. Так, а що за приколи? Він має бути тут, цей трафік теж. А, ні, їздять, я бачу там по карті, от що в нас їде. Там от такий пікапчик класний американський їде. Круто. Он, і ще от Audi T T-шка поїхала. Теж круто. Вони їздять тепер по всій карті. А ну-ка, о, і ще їде в нас, що в нас їде? Єшка в нас їде. Блін, круто, за нею М п'ять F десять їде. І вообще супер, Супра ось нова поїхала туди, М вісім навіть в трафіку є. Ну, просто бомба, шикарно. Я вважаю, це шикарно, що розраби додали це. На червоний вони, на жаль, не стають і поворотники теж не включають, тобто не супер він проработані, але, ну, погодьтеся, друзі, мені і цього, наприклад, досі, не знаю, як вам, але от те, що вони вже їздять по всій карті, це круто. І ще я б хотів про... перевірити одну штуку. Я не знаю, будуть вони там чи ні, але я хочу подивитися, чи є в одному місці цей трафік. Зараз я вам все покажу. Дивіться, навіть тут є трафік на трасі, в нове місто, якщо що, навіть тут є трафік. Блін, друзі, це просто кайф. Я не знаю, чи є він на основній... Автобуси навіть в трафіку є, да ви що? Це ж просто шикарно, друзі. Тут я не то що радий, я просто здивований, я думав, це буде гірше, але, блін, який це кайф. Автобуси навіть є, і як це реалістично, тобто автобуси на трасі, вони там їздять і так далі. Це дуже реалістично, що автобуси от саме на трасі, а не в місті. Блін, ну розраби просто красави. Дуже крута обнова. А я говорив саме про це місце, то є, тобто про цю основну дорогу, тому що от коли тут відосики знімаєш, інколи не хватає цього трафіка тут. Тут завжди була пуста траса, так сказати. І, в принципі, блін, дуже кайфово, що його і сюди додали. Я от саме на цьому місці я дуже чекав, щоб був трафік. Можна навіть шашкувати, дивіться, тут опа, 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 ось так от газ в поле погнав, отак от опа, шашечки робити. Коротше, просто топчик. Я не знаю, скільки раз я сказав, що це, що я, мені дуже подобається, що це просто топчик. Ой-ой. Е, ну ладно. Коротше, я не знаю, скільки я раз сказав, що мені це все подобається дуже, але, ну, скажу іще раз, це реально шедевр. А ще мені, знаєте, що дуже цікаво? От можна я просто от зупинити, отак от вийти на дорогу автобус іде, давай автобус, хочу дуже сильно зупинити. Давай, давай. Ні, блін. О, зупинив, так. І можна, як пасажир, наприклад, сісти в цей автобус, чи не можна все-таки? Ну, е, швидше за все, що не можна. Але, наприклад, в другу якусь машинку зупинити його можна, а от сісти, на жаль, не можна. Так, в цю машинку ні, теж не можна. Ну, блін, на жаль. Було б дуже круто, якби можна було ще в нього сідати, але, на жаль, ні. Ще одне із головних місць, де я хочу перевірити, чи є трафік, чи немає, це нове місто, карта під назвою City два, і тут є теж трафік, це просто, ну, шикарно, ще раз повторю, шикарно. Тут, я думаю, він теж треба був дуже сильно цей трафік, і тепер можна реально грати з кайфом. Тобто трафік тепер реально є просто всюди, просто всюди є цей трафік. І круто, круто, дуже круто. Знаю, друзі, навряд чи там буде трафік, але прикиньте, якщо розраби додумались його і туди додати. Я хочу перевірити це на офроуді, тобто бездоріжжі.
Прикиньте, от і там буде зараз трафік. Я просто буду в шоці, якщо він реально там буде. Ну, тут у нас трафіка немає, але, в принципі, це те, чого і треба було очікувати. В принципі, він тут сильно і не треба на цій карті трафік. Тому, окей, в принципі, хай буде так, мені все подобається. А тепер ми перейдемо до швидкості затюнених машин. До речі, я ось тільки що знайшов мінус. На Chevrolet у нас не можна поставити самий максимальний двіжок, і це, я вважаю, великий мінус. Але зараз ми поставимо все інше, все, що тут можна поставити максимально, тільки без всяких додаткових програм, і подивимося, на що вона здатна. Так, в принципі, все, у нас все стоїть, сімсот п'ятдесят сім сил у нас вийшло, і більше, на жаль, не зробиш ніяк. Але нічого страшного, ми заміряємо все це і так. О, до речі, ось на Dodge можна встановити двіжок самий останній. Так, ну ми, в принципі, теж його качаємо до фула, все на фул. І зараз будемо заміряти всі ці машини вже прокачаними. Так, в принципі, на-, почнемо ми з такого Мерседеса. Всі тачки у нас, окрім Chevrolet, дев'ятсот двадцять п'ять сил. І зараз ми почнемо заміри, і я думаю, спробуємо це зробити з трафіком навіть. Не максимальним, але з трафіком. Я думаю, це буде прикольніше. І він став помітно різвішим, помітно бистрішим. І зараз подивимося, скільки в нас вдасться розігнати на ньому. Опа, шашечки ось такі пішли вже. Ну, просто клас, топчик. Так, у нас триста двадцять. Блін, не зручно дивитися і на спідометр, і на дорогу, тому що тут трафік є. Зараз, може, попробуємо без трафіка, але я думаю, так вийде. Так, у нас триста вісімдесят, вже триста дев'яносто, значить, чотириста кілометрів на годину. Йо-майо, тільки що чуть не врізався. чотириста, давай, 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 чотириста, між двох автобусів, чотириста один. І все, ні, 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 не все. Ой-ой, чуть не, опять не врізався, чуть. Так, коротше, чотириста з копійками, у нього максимальна швидкість дев'ятсот двадцять п'ять сил. І це прям достойний результат, я вам хочу сказати. Поїхали далі. Ну що ж, тепер у нас заміри погані. Зараз ми, е, вияснимо, на що здатна вона. Повторюю, теж вона дев'ятсот двадцять п'ять сил і погнали. Газ в пол. І сотка вже є, теж зам-, е, помітно вона стала швидша і різвіша. Зараз подивимося двісті п'ятдесят тим часом, а вона по, по відчуттям вона навіть, е, швидше, ніж, е, Мерс наш. Так, триста п'ятдесят уже, нічого собі, так, блін, а вона бистріша, начебто. Так, ну зараз подивимося триста вісімдесят, але ні, під чотириста теж вже швидкість набирається повільніше, і скоріш вона їде так же само, як і наш Мерседес. триста дев'яносто два, а може навіть повільніше, тому що швидкість у Мерседеса набиралась трішки швидше. І це при тому, що я з трафіком великим їду. Тут я його зменшив до мінімалки. Так, ну, В принципі, теж все ясно по ній. триста дев'яносто п'ять максимум, що серйозно? Ну, вона, ну так, доволі повільніше виходить нашого Мерседеса. Але теж доволі непогано. Переходимо далі, коротше. А на черзі у нас іде такий Chevrolet, і зараз ми вияснимо, на що здатна вона. І так, теж газпол, сотка вже є, сто п'ятдесят, вона помітно повільніша, ніж всі інші машини, але це не дивно, тому що в неї сімсот п'ятдесят сім сил, а не дев'ятсот двадцять п'ять, якщо бути точним. Так, у нас вже, не дивлячись на це все, майже триста кілометрів на годину є, вже є і триста кілометрів на годину, але чотириста вона навряд чи візьме, якщо навіть погані не взяла чотириста кілометрів на годину, але триста п'ятдесят, тим не менше, уже є. Так, далі дивимося, не знаю, до речі, е, д-, вистачить нам траси всьої, щоб розігнати її, але вже що буде, то буде. Приблизно все рівно у нас... Ой-ой, блін, трішки в трафік врізався. Так, ну я так зрозумів, у нас не вийде її затестити, але все рівно все зрозуміло. Е, в неї максималка приблизно триста вісімдесят — триста сімдесят кілометрів на годину, я так собі думаю. І, в принципі, ну, таке собі, можна було і краще. Це ж все-таки донатна тачка за п'ятсот коїнів. Ну, коротше, нормально, але можна було б і краще. Все, траса закінчилась, нам її не хватило. Так, ну що ж, і остання у нас на черзі тачка, це ось цей Dodge Jeep. Зараз ми перевіримо, що він себе покаже. Так, газ в пол теж, і сотка вже майже є, тепер вже є і сотка. Далі сто п'ятдесят є, далі с-, двісті є, далі двісті, двісті, двісті п'ятдесят теж скоро буде, ось є двісті п'ятдесят, далі двісті сімдесят, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто не занось, е, триста десять вже навіть, триста двадцять, триста тридцять, триста сорок, ну, до речі, набирала вона непогано, але от щось сама максимальна швидкість мене трошки розчаровує. Але, в принципі, для е, кросовера, для внедорожника це нормально. І нічого страшного. триста сорок чотири і ні, це не максималка, хотів сказати, що це максималка, але ні. триста сорок п'ять, але навряд чи вона візьме більше, ніж триста п'ятдесят. триста сорок шість вже дуже повільно набирає. Траси, скоріш всього, нам не, не вистачить. Але десь приблизно максимальна швидкість вже у нас є триста сорок шість. І це, походу, що максималка в нас. Ну, теж для кросовера це нормальна швидкість. Це все-таки не якийсь спортивний автомобіль. Е, в принципі, все ясно і непогано. Так, ну що ж, ось така крута обнова. Це, в принципі, по ній все. Всі ці нові тачки, коли обнова вийде офіційно, я розіграю в себе в телеграм-канальчику. Можете перейти по посиланню в описі цього відео.
І, в принципі, все. Ну а на цьому будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А я ж бажаю всім удачі і всім пока.